Сьогодні хочу поговорити з вами про ваші речі. І чи любите ви, малята, їх ошатно і охайно складати після прання? Якщо ні, то я вас сьогодні навчу дуже цікавому і веселому способу, як випрані речі охайно скласти, щоб вони мали гарний вигляд і були завжди готові для вашого використання. Я певна, що у кожного з вас є власна полиця або шафа з речами, де знаходяться саме ваші речі. Окремо складений верхній одяг, білизна, одяг щоденний, святковий. І погодьтесь, якщо він гарно складений, то займає мало місця у шафі і завжди має гарний вигляд. Сьогодні повчимося, для цього нам знадобляться, як завжди, наші вправні рученята, трішечки фантазії і, як не дивно, звичайний картон. Його можна використати після будь-якої техніки, вирізати з коробки, або пристосувати прості листочки картону для аплікації. По розмірам він має бути як ваша футболка або плаття. По згину робимо на ньому ось такі смужки. Батьки допоможуть розлініяти невеликі рівні прямокутники з країв і два ось таких прямокутника посередині. І слід всі ці лінії позгинати, тобто додати їм рухому частину по сторонах і знизу вгору. Принцип складання такий. Кладемо вашу річ на середину, на прикладі цієї футболки, і загинаємо спочатку ліву, потім праву сторону, а потім низ нагибаємо до верху. Повторюємо іще раз. Посередині розрівняли руками річ, рукав, рукав, низ до верху і притиснути. І ваша річ майже в ідеальному стані. Так можна скласти речі один на одний, і у вас вийдуть гарно складені між собою футболки. Давайте ще раз на закріплення подивимося, як же ми робимо ці гарні склади.
І дома обов'язково разом з батьками виготовимо таку заготовочку з картону і будемо використовувати. Її можна прикрасити якимись малюнками, аплікаціями, щоб була гарніше, але можна використовувати і так. Тож бажаю вам успіхів у складанні речей. Пограйте, це цікаво і корисно.